Тетяна Чорна завітала до аптеки, щоб отримати ліки для брата-інваліда другої групи, який майже не ходить. Він, як і решта інвалідів району, отримав до Дня селища від народного депутата України Олексія Лелюка вітання та запрошення в разі необхідності завітати до аптеки і отримати потрібні ліки на суму 100 гривень.
Пенсія невелика в його, і ця допомога на 100 гривень – це дуже, дуже добра допомога, і дай Бог здоров'я народному депутату Олексію Володимировичу за те, що.
Запрошення отримати медикаменти на 100 гривень вручили усім інвалідам Машівки, а таких у селищі 100 чоловіків та жінок. Подарунком люди скористалися з радістю, адже в аптеці їм доводиться бувати щотижня і залишати тут чи не половину своїх пенсій.
Принесли мені привітання, я дуже довольна за це. А тоді прийшла в аптеку і взяла діприлів, велику цю пачку, мазь живокоста теж баночка велика. І пилюлі багатенько, 20 штук від почок. У мене дуже почки болять.
Не лишили без допомоги і тих, хто до аптеки не може дійти. Лідії Прокопенко вже важко рухатися навіть по квартирі. Із 84-го року хворіє на астму, але безкоштовних ліків не отримує. На пенсію ж у 750 гривень, говорить жінка, дуже не розживешся. Тож безкоштовні ліки – це допомога неабияка. Помічники ж народного депутата пригадують, що у більшості стареньких, котрі отримали медикаменти, стояли в очах сльози.
Це було масово. А також у нас відправляли і на лікування на Кубу, і багато допомогу школам, і інвентарем, і все. В лікарню ліжка ось недавно приобрели, там є у нас. Потім у нас є центр соціальної этой, меблі туди приобретали, бо воно тільки організовувалось, установа державна вроді б то, а нічого не було.
Щиро вдячні пенсіонери пригадують, що допомогу від Олексія Лелюка вони отримують не вперше.
Я написав йому письмо. Кажу, отак, отак, значить, не можна поїхати у Хмельник, тому що я багато разів у Хмельнику був, мені допомагає хорошо. Ага. Коли якраз він і приїжджає до нас на встречу, мене записали, значить, от що. І я зразу через місяць, що ли, поїхав в санаторій, прийшла мені путівка.
Загалом же у Машівці громадська приймальня народного депутата Олексія Лелюка працює уже 7 років і по можливості тут допомагають усім мешканцям району.